Гуманітарній сфері історії.
То нам ще часом дуже допомагає Росія, бо так як Росія кристалізує нашу свідомість, в тім числі історично, ну це ще, знаєте, треба їй дуже сильно подякувати, бо, на жаль, наше суспільство довший час не могло кристалізувати. Хоча я то скажу, насправді, коли там дивуються, чому 24 лютого Україна не впала, чому всі масово пішли на захист, чи волонтери, треба віддати шану нашій шкільній освіті, яка б вона не була, так, але вона виховала громадян, бо шкільна освіта передусім має виховати громадян. Я думаю, що шкільні вчителі історії, попри усе, так, але вони десь справилися з цим завданням. Хоча, знову ж таки, роботи ще є купа. Ну і Росія допомагає нам руйнувати, це, знаєте, радянську версію історії. Ну, бо, знову ж таки, ну, велика частина України і українців жили тією ж радянською історією, так, де центровими були міфи про Велику Вітчизняну війну, де, знову ж таки, витав оцього дух радянського народу не створеного, так, але він у головах людей був вкладений, так, де оце Homo Sovieticus, вони не помирали, а вони передавалися в спадок, ця ідеологія, ментальність. Зараз Росія холодним душем вона вихлюпнула, і вона змила оці всі нашарування. Звичайно, що не всі, так, бо вона частково змила, так, але от зараз от я, народні депутати, так, там якісь роблять перевшанування днів. Там, ну, скасування 8 березня. Я не є спеціалістом з гендерної чи феміністичної цієї складової, тому мені важко сказати про скасування. А от 8 травня, здається, теж десь там під питанням, так, оці травня, 1-2 травня, ну і загалом вірніше 9 травня.
Угу.
Знаєте, тут така справа, що якщо ми так сильно втікаємо в Росію, головне свої штани не забити по дорозі. Так? Чому німці так, з-поміж іншого, я говорю, чому німці так само, так, скажімо так, лояльно ставилися до Росії, так? Це міф перемоги в Другій світовій війні. Саме наші росіяни, там Радянський Союз визволили Європу і врятували від Гітлера. Так, українці дуже мало говорили про свою участь в Другій світовій війні. Так? Навіть ми так мовчали, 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 того, що там Путін кілька років тому сказав, там ми без українців би перемогли. Хоча до того вони би таки не могли сказати. Так? Просто наше мовчання. У нас нема ж інституту вивчення Другої світової війни. У нас в інституті історії це раптом один відділ, там, де там, нехай 10 чоловік працює, я не знаю, не думаю, що більше. Так? І знову ж таки, ми цей наратив Другої світової війни, там ми Велику Вітчизняну війну викинули, так? Але наратив Другої світової війни ми ще собі не вмонтували в нашу в наш національний міф? І це питання, це треба думати, так? Бо, ну, я розумію, що з одного боку була українська повстанська армія, але з іншого боку, все ж таки маємо мільйони червоноармійців, українців, це ж не були якісь. Мій дідо був в Червоній армії, так, його насильно мобілізували в 44-му році, так, але він був.
Угу.
Я не кажу, я не можу сказати, що він робив героїчні вчинки, так, там, це була героїчна боротьба, бо він не хотів до ту армію, його забрали. Так, але як буде питання з тими мільйонами? Треба пояснити, хто вони були. Так, бо в родинній історії, з якої ми сьогодні починали, дідусі, бабусі, які були в Червоній армії, вони є для людей, там, особливо центральної і східної України, героями. Ми ж не можемо заборонити онуці називати свого діда героєм. Не можемо, так? Тому ми повинні вправно, вправно монтувати цей наратив, наш національний міф. Так, ну тут дуже, дуже важливо мудро це робити. І знову ж таки, тих людей, на яких впав цей холодний душ, так, де зруйнувалася певною мірою якась конструйована ментальність, це така, знаєте, табула раса, яку ми також маємо заповнити. Ми не можемо, знаєте, ми не можемо людині, я не знаю, з Донбасу сказати, що УПА давати таку дихотомію. УПА герой, Червона армія зло. Треба пояснити, чому і ті герої, і ті певною мірою були жертвами обставин, так, але це не виключає в них певного героїчного чину, який вони могли робити, захищаючи власну свою батьківщину від ворога. Незалежно, який це був ворог, чи німецький, чи радянський, ну, чи зараз російський, очевидно.
Та й зрештою і ставлення до червоноармійців з України, та, напевно, ну, з українців було, скільки було в Червоній армії?
Кілька мільйонів набереться, однозначно, там загинуло.
Кілька мільйонів набереться, та. Та.
Ще одна проблема, що ми жертви не можемо порахувати, розумієте? Ми жертви не знаємо. Ми не знаємо, ми можемо мільйонами розкидуватися.
Угу.
От нас скільки від Голодомору загинуло? Там наукові вивірені цифри є там 3,9 плюс 400 тисяч, ні, 700 тисяч ненароджених втрати.
Угу.
Але з іншого боку, можна говорити про 11 мільйонів.
Таня, вже треба завершувати.
Угу.
Так, тому нам це теж завдання на майбутнє, щоб ми всіх наших померлих маємо знати в обличчя і ім'я.
Ну, я думаю, що, в принципі, ставлення до українців в Червоній армії таке саме, як в Росії до своїх військових, які штабелями кладуть, нашаровують на лінії оборони, на лінії тих Тих місць, де зараз йдуть тривалі бої. І мені дуже впало в око якраз публікацію на сайті «Локальна історія» «Діти репресій». Це ті діти, які були вивезені і які вже народилися в засланні, в Гулазі. І як якраз тоді радянська влада намагалася дітям стерти пам'ять, забирали в батьків, виховували їх як жовтенятами, піонерами, що вони повністю і забороняли вертатися на свої землі. Це так само є ціле покоління дітей, це ж величезна, це ж десятки, сотні тисяч родин, діти, яких були позбавлені якраз своєї історичної пам'яті. Не дозволяли повертатися в те місце, де вони народилися, де поховані їхні предки, і забороняли якраз вчити цю історію.
Ну, Росія зараз так само робить, коли депортовує українських дітей з тимчасово окупованих територій. Ну, бачимо таку варварську політику, яку можемо порівняти, не знаю, там, з політикою, яку ми там читали колись в підручниках шкільних Османської імперії яничари. Так? Ну, але ця цивілізація і світло завжди переможе варварів і зло. Тому я думаю, що ці уроки минулого, вони нам підказують, як воно буде в майбутньому. І на нашій стороні правда, тому ми однозначно переможемо.